Вітаю всіх глядачів нашого каналу. В цьому випуску я буду спілкуватися з партнерами Bafra Kebab паном Олександром і його дружиною пані Людмилою, які вже понад рік ведуть успішно свій власний бізнес в Польщі. Мені дуже цікаво буде дізнатися, як впоратися з усіма формальностями іноземців в Польщі, щоб відкрити даний пункт. Поговоримо про переваги даної франшизи і враження від ведення власного бізнесу. Отож, розмова буде інформативна і цікава. Дивіться далі. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, звідки у вас виникла ідея відкрити власний пункт Bafra Kebab і які основні причини даного вибору?
По-перше, ми дуже довго над цим думали, який саме бізнес відкрити в Польщі, який буде приносити дохід і чи варто взагалі відкривати бізнес в Польщі. До цього ми працювали на різних працях. Також ми були на виставці франшиз в Варшаві, і де теж побачили фірму Sweet Gallery Bafra Kebab, до якої ми підійшли. Нас запросили на офіс, і тут було у нас таке споткання приблизно дві години з паном Аркадіушем Кораном, і нам сподобалося, як працює цей бізнес.
А чому саме франшиза?
Ми почали м, життя в Польщі, ми почали робити багато дуже документів, і ми зрозуміли, що дуже м, це тяжка, тяжка тема зробити тут документи за першим разом, щоб не було помилок. І так само локалізація потрібна під бізнес, а для іноземців це є дуже складно. От. І ми вирішили, що звернутися краще до тих, хто відкрив вже кілька пунктів і давно працює з цим на ринку, і має досвід великий.
Чому ви обрали до співпраці саме Sweet Gallery і чи важко було узгодити всі деталі партнерства?
Що нам найбільше сподобалося Sweet Gallery, що вони дуже швидко відреагували на наш е, запит. І після дзвінка нас запросили на офіс, де нам детальніше розповіли, як фір... як бізнес працює, підхід до клієнта дуже добрий фірми Sweet Gallery, так само цінова політика. Такий підхід до клієнта, як у них, але ми такого ще не зустрічали тут.
Ні. Ми пройшли багато фірм, і найлюдськіший підхід це був від фірми Sweet Gallery. Ну і взагалі, те, що нас вели за руку від початку, як ми тільки подзвонили, все, все було швидко і все було дуже лояльно до нас. Ну, дуже лояльно. Плюс ми були одні з перших, які винаймали фран... цю франшизу, цю причепу. І це було незрозуміло, як воно піде. І Sweet Gallery теж йшов на ризик, що як, чи ми справимося, чи ми не справимося, знов-таки, ми іноземці, так здається.
Ну так.
Але вони нам довірились, ми їм довірились. І так воно якось зійшлося, ці всі зірки зійшлися.
Розкажіть, а чим ви займалися до відкриття е, пункту Bafra Kebab і взагалі, чи у вас був досвід в сфері харчування?
До початку бізнесу нашого в Польщі я займався на будові. Більше десяти років я працював на будові, можна сказати, майстер по всім справам. <laughs> Жодного досвіду у справі гастрономії в мене не було, тільки я полюбляв готувати вдома.
А у вас?
Е, колись давно-давним я працювала офіціанткою, але це вже було давно і забуто. Завжди хотілося щось свого. Неважливо, в Україні тут хотілося завжди свого. Ми без досвіду, але тут всього навчили.
Так як ви згадали, чи складно відкрити іноземцям е, власний бізнес? І чому саме Bafra Kebab?
Ну, я скажу, наприклад, якби ми відкривали самі цей бізнес, то, напевно, це було б складно для нас, тому що є дуже багато питань, яких треба вирішувати, різні сфери, наприклад, навіть там санепід, уженди, навіть ми не знаємо, наприклад, навіть до кого позвонити було, так, і що спитатися. Фірма Sweet Gallery надає повністю все, вона займається цими всіми питаннями, вона вирішує ці питання, вона говорить, кому дзвонити і що говорити навіть так, в такій справі.
Так, навіть що говорити, нам прописують.
Вона повністю на себе бере всі обов'язки відкриття цього бізнесу.
Це цілорічний бізнес, це нас теж підкупило. Е, ну і ми прихильники, ми любимо кебаби їсти. Щоб ти міг працювати і довго тривало працювати, то потрібно вірити в якість і бачити якість продукту. Ми одразу побачили якість продукту, ми не сумнівалися в цьому. І те, що там контроль якості продуктів, у нас кожних там два тижні, три тижні приходить контроль і приходить і фотографує все, робить всі звірки, чи в нас не просрочено нічого, чек-ліст в нас є.
Дуже.
Ну, можливо, для когось це мінус, для нас це великий плюс.
Нам це подобається, тому що є завжди якість кебабу, якість продукту.
Так.
Які формальності були необхідні для підписання договору і яким вимогам потрібно було відповідати, щоб відкрити пункт Bafra Kebab іноземцю?
Ну, як для нас, наприклад, то не було ніяких таких вимог. Таке саме було ставлення, як для мешканців Польщі. Єдина може бути така річ, що у нас закінчилися наші документи легальні в Польщі, це карта побиту. І там якби всі інші фірми вимагали, принаймні, щоб було, наприклад, два роки. А фірма Sweet Gallery пішла нам на зустріч, бо у нас закінчилася карта побита, і принаймні у нас лишався срок півтора року.
Поговоримо про тренінг. Як ви оцінюєте своє навчання по франшизі? Чи такий теоретичний, практичний тренінг сприяв кращій підготовці до відкриття пункту?
Перед самим початком ми отримали підручник франшизабьорці, в якому повністю було сказано, як проводити бізнес, підхід до клієнта, граматура кебабу, капуста, м'ясо, скільки потрібно давати. І це був перший день такий теоретичний, і чотири дня ми мали практично на пункті.
Нам все показали від початку до кінця, від відкриття до закриття, як документи проводити, як замовлення приймати, як приймати клієнтів, гостей, як до них, як відноситись до клієнтів. Повністю все показали. Ми навіть за себе зробили відеозапис, щоб потім не забути якихось нюансів, деталей.
Це було б тяжко, наприклад, без такого навчання відкрити самому свій пункт.
Це було б нереально.
І, ну, попросту ти сам би нічого б не знав.
І ми прийшли на свій пункт, у нас, у нас спокійно. Так, були якісь нюанси, були якісь питання, але ми завдяки цьому, що ми теорію пройшли, практику пройшли від Sweet Gallery, ми, відповідно, прийшли на пункт Впевнені в своїх силах. І питання всі, які були якісь питання, крім того, що нам опікун допомагав, ми самі їх вирішували теж спокійно, бо ми були навчені.
Якби ви знову вирішили відкрити власний бізнес в Польщі, чи ви б обрали знову пункт Bafra Kebab і фірму Sweet Gallery?
Ну, якщо повернутися рік назад і думати, що відкривати в Польщі, то я, я без вагань би, наприклад, би звернувся б знову до Sweet Gallery, бо вони дуже допомагають при відкритті цього бізнесу.
І зараз так само. І, знавши, які є ціни на ринку, які, як взагалі відносяться до своїх франшизоборців, я розумію, що це найкращий варіант.
Що б ви порадили нашим співвітчизникам, які, так як і ви, хочуть відкрити або планують власний бізнес, франчайзинговий пункт в Польщі?
Ну, до цього часу ми працювали на різних роботах і завжди мріяли відкрити якийсь свій бізнес і не знали, як це зробити. Я пораджу нашим співвітчизникам не боятися нічого, звернутися до фірми Sweet Gallery, де вам обґрунтують інформацію, повністю донесуть, що і як, і куди звертатися, що робити.
Ми теж дуже боялись відкривати, вкладати свої кошти, бо це тяжко зароблені кошти. І ми не пожаліли ні одного дня, що ми відкрилися, і тому ми цей бізнес перевірили.
Ну так, це був, це був реальний ризик, бо ми не знали, чи воно буде працювати, чи воно піде.
Реально. Ми вклали все, так.
І
Але ми цей бізнес перевірили, і тому ми можемо рекомендувати. Навіть хто може до нас підійти, хто хоче поспілкуватися, ми можемо розповісти прямо на пункті без проблем. Тому що, тому що ми впевнені в своєму пункті, в своєму бізнесі і в цій франшизі.
Я дуже дякую вам за цю розмову і бажаю подальших успіхів.
дякую вам дуже велике.
Дякую.